Черговий випуск Кліматичної академії. Сьогодні розглядаємо встановлення та підключення модуля KSM до теплового насоса KAISAI серії Arctic, який дозволяє керувати пристроєм через платформу KSM у веб-браузері. Перед початком роботи переконайтеся, що джерело живлення відключено. Всі роботи з підключення повинні виконуватися при відключеному живленні. Установку слід захистити автоматичним вимикачем від залишкового струму та захисту від перенапруги. Почніть із закріплення модуля в потрібному місці за допомогою гвинтів, що входять до комплекту. Переконайтеся, що модуль добре закріплений на стіні. Підключіть пристрій до електромережі до клем L і N на правій стороні модуля. Не забудьте також про захисний запобіжник для пристрою. Для забезпечення зв'язку з інтернетом необхідно підключити модуль до пристрою через доступ з роз'ємом Ethernet RJ45. Це може бути безпосередньо від роутера, модему або інших приладів з'єднання Wi-Fi. Щоб забезпечити належний зв'язок між пристроями, потрібно паралельно з'єднати міні H1 і H2, які знаходяться в панелі управління тепловим насосом. Після підключення комунікаційного кабелю до модуля KSM його також необхідно підключити до контролера теплового насоса. Після виконання підключень ввімкніть живлення. Увімкнувши живлення, налаштуйте перемикачі на лівій стороні модуля. Всі три перемикачі повинні бути в положенні OFF. Щоб зареєструвати обліковий запис у системі KSM, відвідайте сайт управління kaisai.com. Для нових користувачів спочатку потрібно зареєструвати свій обліковий запис. Введіть адресу електронної пошти, яка буде присвоєна цій інсталяції. Пам'ятайте, що пароль, який ви встановлюєте, повинен мати довжину не менше 8 символів. Тут уже є обліковий запис, тому відразу переходимо на сторінку входу. Після успішної реєстрації ви побачите вітальне вікно, яке одразу ж надасть вам можливість додати новий вхід до системи. Просто натисніть на кнопку «Додати». Після цього ми переходимо на наступний екран, де нам потрібно буде ввести код шлюзу. І тут є важливий момент. Не забувайте вводити код тільки великими літерами. Ви можете знайти цей код на упаковці, а також на корпусі модуля KSM. Після правильного введення коду з'являються додаткові опції. Виберіть виробника та поле, де ви можете дати ім'я вашому каналу.
У нашому випадку підключено лише панель керування тепловим насосом, тому прапорець «Робота з контролером» має бути знято. Після коректного додавання шлюзу переходимо на вкладку шлюзу і додаємо контролер, тобто наш тепловий насос. Виберіть тип пристрою з випадаючого списку. Це буде KSM ZNS R32. У полі адреси вводимо значення 1, а потім вводимо серійний номер. Якщо ви натиснете на питання нижче, вам буде запропоновано, де знайти цей номер. Отже, ми вводимо серійний номер нашого блоку, а потім натискаємо «Додати блок», щоб додати наш тепловий насос. Після правильного додавання і введення пристрою з'явиться відповідне повідомлення. Через деякий час ми зможемо налаштувати параметри теплового насосу з боку користувача, наприклад, температуру в баку гарячої водопідготовки. Після зміни температури приймаємо і зберігаємо зміни. У вкладці «Деталі» ми маємо можливість переглянути основні параметри та показники роботи пристрою. Перевіримо, чи збереглася задана температура гарячої водопідготовки. Якщо так, можемо вийти з системи. Якщо ви хочете переконатися, що все працює належним чином, перевірте індикатори стану на передній панелі модуля HSM. Якщо світиться червоний світлодіод ПВР, це означає, що пристрій має правильне джерело живлення і працює правильно. Якщо цей світлодіод не світиться, це означає, що живлення відсутнє і пристрій не працює. Якщо індикатор DHSP горить зеленим, це означає, що у нас є мережеве з'єднання. Якщо він не горить, у нас немає підключення до інтернету. Щодо миготіння світлодіодів, то вони вказують на зв'язок з контролером пристрою. С14 повідомляє нам, що ми спілкуємося з контролером, а діод сервера вказує на зв'язок з центральним сервером. Якщо жоден з цих світлодіодів не працює, то, на жаль, у нас проблема зі зв'язком, можливо, викликана неправильним підключенням. У такому випадку, будь ласка, перевірте, чи все підключено правильно. На цьому наша інсталяція завершена. Сподіваємося, інформація, яку ви отримали сьогодні, допоможе вам ефективно використовувати наше обладнання. Цей матеріал наданий винятково для полегшення використання техніки kaisai. Також ще ми будемо знайомити вас з іншими аспектами технологій і дамо поради, як доглядати за нашими пристроями. До зустрічі!